І так, доброго дня, шановні спонсори. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим Super Skills Book 3. Це у нас такий граматичний довільник. І у нас тема Imperatives – наказовий спосіб дієслова. Pages 6-7 of our course book. І так, look at the pictures. Спочатку погляньмо на малюнки. Це у нас classroom. This is a lesson, yes? So this is a teacher. It's good to see you all again. Дуже добре знову вас усіх бачити. Stand up, please. Підведіться, будь ласка. Наступний комікс. Don't open your books. Не відкривайте свої книжки. Don't open your books. Put your pens in your pencil case. Let's play a game. Покладіть ваші ручки до пеналів. Пограймося. Let's play a game. So, use imperatives to give instructions. Використовуй наказовий спосіб дієслова, коли даєте інструкції. Stand up. Встаньте. Sit down. Сідайте. Put your book in your bag. Поклади підручник до портфелю. Якщо ми хочемо заборонити щось робити, додаємо фразу don't. Don't stand up – не вставай. Don't sit down – не сідай. Don't close your books – не закривайте ваші книжки або підручники. І так. А тепер давайте з вами зробимо практичні завдання. So read and complete the sentences. Прочитайте і доповніть речення. Open your books. Відкрийте книжки. Sit down. Сядьте. Sit down. Stand up. Встаньте. Close your bag. Закрийте свій портфель. Pass me your ruler. Передайте лінійку. Don't open your bags. Не відкривайте ваші портфелі. Поставте це відео на паузу і запишіть, будь ласка, ці фрази. Допишіть пропущені частинки слів або цілі слова. Open your books. Відкрийте книжки. Sit down. Сядьте. Stand up. Встаньте. Close your bag. Закрийте портфель. Pass me your ruler. Передайте лінійку. Don't open your bags. Не відкривайте портфелі.
Ставте відео на паузу. Task 2, page 7. Розберімося зараз з діалогом на сторінці 7. Complete the dialogue with the words from the box. Доповніть діалог словами з таблички. Pass – передайте, open – відкрийте, down – ну це, мабуть, sit down, так, якась фраза буде, вниз, або сідайте, мабуть. Don't – не робіть чогось, up, ну і sit. І так, діалог між місіс Браун і її учнями Метом, Селі. Hello, class! Привіт, клас! Welcome back! З поверненням вас. It's good to see you all again. Гарно знову побачити вас усіх. Okay, sit down, please, and open your books. Сідайте і відкривайте свої книжки, підручники. Отже, слово open можна вже одразу викреслити звідси, з переліку. Matt, oh no, I haven't got a pencil. О, ні, у мене немає олівця. Pass me a pencil, please, Sally. Передай мені, будь ласка, олівець, Sally. Sally, shh, Matt, here you are. Тихенько, Мет, так, ось, тримай. Отже, слово pass також ми вже використали. Mrs. Brown, I can't see the board. Mrs. Brown, я не бачу дошку. Stand up, Matt. Мет, підведись. Don't sit down there. Не сиди там. Yes, so sit down here. Сідай тут. Thank you, дякую. Так, отже, місіс Браун просто взяла, пересадила Мета, так, щоб він бачив дошку. Stand up. Встань, Мет. Don't sit down there. Не сідай туди, не сиди там. Sit down here. Thank you. Спробуй ще раз перечитати цей діалог обов'язково. Ну, це як полілог виходить. Якщо вчитель і двоє учнів, то це вже полілог, не діалог. Good. Так ми його виконали повністю. Ну і тепер давайте напишемо інструкції. Перша – це don't sit down. Так? А друга інструкція – малюнок номер 2. Навпаки, мабуть, треба сісти дівчинці. Sit down. Далі, don't stand up. Не вставай. Don't stand up. Не вставай. А four. Open your book. Відкрий книжку.
Open your book. Відкривай книгу. Stand up. Встань. Так, ну і для шостого нам не залишили окремого рядочку. Так? Ну, давайте шостий напишемо тут, на п'ятому рядочку. Don't open your book. Не відкривай книжку. Don't open your book. Не відкривай книжку. Great. Отже, всі інструкції ми з вами вже вивчили за підручником, повторили за робочим зошитом, а зараз іще й за граматикою повторили. За Super Skills Book 3, page 7. Все. Ми на сьогодні завершили огляд цієї теми граматичної Imperatives. У наступному відео у нас буде reading, reading a poem, прочитаємо віршик. Goodbye, good luck, до зустрічі!